16 звернень про зачинені укриття надійшло на ранок середи на цілодобову варту у Вінниці, каже начальник відділу оперативного реагування Антоніна Іващук. Люди скаржились, зокрема, на два сховища на вулиці Бурбело. Обидва були зачинені.
Було десь біля 16 звернень, які не змогли потрапити, до прикладу, бо було закрито. Біля 50 – це всіх було звернень. Люди цікавились, де можна їм укриватися в разі таких нестандартних ситуацій.
Дронова атака по Вінниччині 16 липня змусила багатьох згадати про укриття. У Вінниці мешканці багатоповерхівок писали про це у соцмережах. Суспільне намагалося зв'язатися з авторами дописів. Дехто відмовився коментувати, інші не відповідали. Щоб уникнути подібних випадків, у муніципальній варті нагадують про мобільний додаток із мапою укриттів. Частина з них розрахована на велику кількість людей і має автономне живлення, каже директор комунального підприємства Віталій Чигур.
Муніципальна варта має на балансі певну кількість укриттів, яким ми забезпечуємо життєдіяльність і функціонування 24 на 7. Наші працівники в певних укриттях знаходяться постійно, і у разі сигналу повітряної тривоги вони мають бути обов'язково відчинені.
У ситуаційному центрі відкриття укриттів відстежують у реальному часі. Якщо автоматика не спрацьовує, втручаються вручну, каже працівник центру Дмитро Собчук.
В ситуаційному центрі встановлене програмне забезпечення, яке моніторить укриття. Якщо укриття автоматично не відкрилися, ми їх відкриваємо вручну під час повітряної тривоги. Якщо з укриттями щось сталося, ми оперативно передамо у відповідні служби.
Оця антена і ловить цей сигнал повітряна тривога. Вони відкриваються і можна заходити.
Старша по будинку у мікрорайоні Вишенька Тетяна Труханська розповідає, їхнє укриття облаштовували самостійно. Є світло, вода, туалет, стільці.
Наше укриття розраховане для мешканців нашого будинку, але так само до нас приходять і мешканці сусідніх будинків. Ми його утримуємо за рахунок нашого будинку. На початку, звісно, ходили набагато більше людей, зараз вже більше ігнорують. Коли бахне, тоді якби ми і спускаємося. Ну, оцей останній раз, то, звісно, люди виходили, бо це було страшно.
Живу на третьому поверсі. Не спускаюся, тому що жена больна, поки я її донесу на руках, поки винесу, і тривога закінчиться.
А ось у цьому сховищі, одному з найбільших у місті, у ніч на 16 липня перебувало понад 1500 людей, каже Віталій Чигур. Укриття розраховане на 1600 осіб. Під час тривог сюди спускаються мешканці сусідніх будинків, діти садочків та шкіл. Є спеціальний механізм для людей з інвалідністю. Наталя Видайко каже, не нехтує сигналом тривоги.
5-7 хвилин я добираюся сюди. Тут є в укритті і вода, і світло, і якщо зв'язок є, інтернет. В останню тривожну ніч людей спустилося дуже багато.
Однак таких укриттів у місті небагато. Загалом є 920 сховищ. Навесні перевірили третину. Результати невтішні, каже фахівець міського департаменту цивільного захисту Артем Пасіченко.
З 346 таких приміщень 140 облаштовані автоматичними системами дистанційного відкриття. З цих 140 облаштованих такою системою, на жаль, у 88 робочою групою були зафіксовані додаткові потенційні обмеження доступу. Це може бути решітка, яка закривається на так звану штабу, додаткові замки, додаткові петлі.
На сховищах на вулиці Бурбело вказаний телефон ЖЕО. Суспільне зателефонувало до об'єднання. Там відповіли ключі у відповідальної особи. Те, що обоє дверей під час тривоги були замкнені, вперше чують.
Ми оперативна служба ТОВ ЖЕО. Номер телефона написаний для того, щоб ну, да, хто обслуговує це укриття. Але ключі від укриттів там же ж, ну, у нас можуть бути, але там є відповідальні особи, які за це відповідають. Ну, ви розумієте, що коли комендантська година, наші ж бригади, вони не їздять і не відкривають.
Відповідальність по доступу для людей у такі приміщення лежить на головах ОСББ. Залишення людини в небезпеці і ненадання доступу в таке приміщення може за собою тягнути і в тому числі кримінальну відповідальність.
Суспільне провело й опитування у месенджері. 1647 учасників. Лише 5% завжди йдуть в укриття, 59% залишаються вдома, 11% залежно від часу, 26% не мають сховища поруч, 50% знають, де укриття, але лише третина впевнена, що воно відкрите. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.